Тактично значущого прогресу в контрнаступі досягли Сили оборони України на двох напрямках, а саме через східне село Старомайорське до окупованого Бердянська і далі на захід до окупованого Мелітополя. Про це пише видання The New York Times. І хоча йдеться лише про дев'ятнадцять кілометрів впродовж вздовж фронту, ці напрямки неабияк відволікають Москву і послаблюють її через передислокацію військ.
От якраз про передислокацію військ запитаю просто зараз в Олексія Гетьмана, це військовий оглядач і майор запасу. Він з нами вже на зв'язку. Доброї вам ночі, пане Олексію.
Доброї ночі.
Доброї ночі.
Отже, щодо передислокації військ, про яку щойно згадали, я сьогодні прочитав, що з півдня перекидають частини В Д В російські окупанти, і відповідно з півдня мається на увазі Херсонської області, і відповідно відкривається, начебто може відкриватися оперативний простір для Збройних сил України, щоб розширити свою присутність на лівому березі Дніпра. Чи так це виглядає, як про це пишуть насправді?
Ну, це пише британське видання, це, це дані британської розвідки. Вони там дуже зробили такий серйозний висновок. Вони написали, що, ну, написали про те, що переміщуються війська з Херсонського, з лівого берега річки Дніпро навколо Херсона, перекидаються на Запорізький напрямок, де наші Збройні сили мають певний успіх, і зробили висновок, що це швидше за все послаблять можливості російських військ безпосередньо біля Херсону. Ну, це такий висновок дуже, дуже, дуже потішив, відверто скажу. Ну, зняли війська, значить, опір там уже послабився. Да ви що, не може бути. Ну, це таке. Молодці, що так написали. <clears throat> Це дійсно дасть можливість, ну, ми щодня чуємо інформацію про те, що наші певні групи, невеличкі групи переміщуються, ну, ми, може, не слишимо щодня, але це відбувається щодня, переміщуються з правого берега річки Дніпро на лівий, і більш більш-менш такі вдалі дії цих невеликих груп, ну, відносно невеликих, там були групи по три-п'ять людей, а от крайній раз, коли вони переміщалися і захопили там навіть в полон цілий підрозділ російський, це була група вже на семи човнах, і це було до п'ятдесяти людей. Це не означає, що саме в цьому місті буде, буде зроблений якийсь плацдарм, з нього будуть розвиватися наші наступальні дії. Це чергова, черговий крок наших Збройних сил по тому, щоб перевірити, перевірити, наскільки там міцна оборона росіян і взагалі, як вони будуть реагувати на наше, на наше переміщення. Ну, давайте будемо відверті, ледь не кожен день переміщуються наші військовослужбовці, диверсійні з лівого берега на, з правого берега на лівий берег біля, ну, вздовж лінії Дніпра, навколо Херсонщини, Херсона, так скажемо. Тому ці дії, ну, Мало би так налаштувати росіян на те, щоб вони готувалися, але, бачите, вони, вони коли відчули, що ми просуваємось на Бердянському, Мелітопольському напрямку, вони навіть з доволі небезпечних для них місць, це Херсонщина, вони знімають війська і перекидають їх на Запоріжжя. Ну тут, ну, таке трошечки смішне, але ну, дуже правдиве резюме наших британських друзів про те, що там дійсно лінія їхня послабиться. Ну, вочевидь, да, якщо зняли людей, то, скоріше за все, послабиться.
Пане Олексію, запитання тепер абсолютно про інший напрямок бойових дій стосовно Куп'янська. Пан Череватий от буквально напередодні заявив про те, що це просто якийсь сором для Російської Федерації, що вони втратили цей населений пункт, хотіли його хочуть його захопити знову, і це начебто як от ідея фікс, і там наші сили оборони знаходяться буквально в обороні. Скажіть, будь ласка, от на вашу думку, яку оцінку сьогодні можна дати якраз утриманню лінії фронту саме там?
Ну, спершу про те, що Сергій Череватий сказав правильні речі, там є, є певна мотивація у цих російських військовослужбовців, ну це трошечки згодом. А те, що там відбувається, це вони дійсно зосередили там, ну, більше ста тисяч, там було сто тисяч, додали ще двадцять з Білорусі, де вони проходили навчання російські військовослужбовці, не білоруси. Це сто двадцять тисяч, біля, більше пів тисячі одиниць ствольної артилерії, більше трьохсот п'ятдесяти одиниць реактивних систем залпового вогню і біля двох тисяч одиниць важкої техніки, з яких десь біля тисячі це танки. І от саме танковими ударами вони намагаються видавити наші війська з тих місць, які ми займаємося, і займаємо, і, ну, роблять, роблять наступальні дії. Ну, так само там задіються оці так звані шторм Z, тобто там і м'ясні штурми продовжуються, але судячи з того, що розповідають хлопці, які там безпосередньо знаходяться, я не думаю, що це буде якась, хоч якась військова таємниця. Вони кажуть, що росіяни намагаються витіснити до річки Оскіл, ну це от відкрита інформація, але от далі наші військовослужбовці роблять висновок, що форсувати цю річку росіянам не вдасться. Якщо навіть нам доведеться відійти до, <clears throat> на інший берег цієї річки, то це максимум, що може досягнути навіть таке велике угрупування. Тепер з приводу того, що які, як вони мотивовані, ну, ви знаєте, в них багато років були оці такі наративи російські, можемо повторити і так далі, то що вони там намагалися <clears throat> ті події часів Другої світової війни якось трансформувати на сьогодення, от в їхніх фільмах, ну, взагалі в їхніх от, бісовських цих пропагандистських каналах. Ну, але от їхнім політрукам і от тим людям, які працюють з особовим складом, їм довелося змотивувати цих людей саме тим, що вони мають зробити реванш, що вони мають повернути ті території, які були втрачені. Ну, там мотивувати, мотивувати нема чим цих людей, вони демотивовані, вони, їхній моральний стан дуже, дуже низький, але от вони знайшли таку, таку можливість, і от саме такими е, гаслами, що надо, ну, треба реванш, треба помститися, от це якось змотивувало людей, так що можна вважати, що ті війська, які атакують, вони частково мотивовані. Ну, це, це гірше для нас по великому рахунку, але, ну, от, знаєте, такі, така мотивація, вона виглядає трошечки як мінімум дивно. Ну, це все одно не означає, що вони зможуть просунутися далі, чим річка Оскіл. Ну, це і наш Генеральний штаб, і наші офіційні представники, речники про це кажуть, ну і ті безпосередні люди, які там приймають участь, кажуть, що вони потужно атакують, ну це танки, це авіацію задіють, це дуже шалені артилерійські обстріли. Ну, але нас не застали зненацька, ми очікували таких дій, ми трошечки додали підкріплення, але не переміщували, як росіяни, вздовж лінії фронту, як вони з Херсона вздовж лінії фронту на Запорізький напрямок перекинули. І навіть ми не задіяли ті підрозділи, той резерв, який ми ще маємо для наступальних дій на півдні. Це інший резерв, у нас є ще додатковий резерв всередині країни, туди поїхали люди на підкріплення, і поки що там ситуація важка, але ну, давайте знову посилатися на пана Череватова, важка, але контрольована.
Пане Олексію, от стосовно саме Куп'янська, ми чуємо достатньо регулярно оцінки з боку Міністерства оборони і Генерального штабу, от, зокрема, пані Маляр про це говорить, що відбувається фактично на цьому напрямку боротьба за ініціативу. Але так само є оцінка Генерального штабу про те, що росіяни не здатні утримувати таку довгу лінію фронту рівномірно по всій довжині. І, відповідно, тут питання якраз от експертизи. Яка воєнна доцільність щось там відвоювати, брати реванші, якщо це призведе лише до дисбалансів, в тому числі саме от в рядах Збройних сил Російської Федерації, на вашу думку?
Ну, вони там самі розберуться, як, як їм краще організовувати свої бойові дії, тому що інколи вони роблять, ну, доволі дивні речі, це схоже на панічні якісь рухи, ну, затикаємо де можемо. Ну, так це інколи виглядає. Чому вони роблять там наступальні дії, намагаються наступати, ну, мотивуючи людей реваншем, ну, це, це, це пов'язано з нашими наступальними діями. Таким чином вони намагалися, і, може, досі вони про це мріють, що ми перемістимо якісь свої війська з тих напрямків, де ми маємо, ну, точно, що маємо ініціативу, Бердянський напрямок, Мелітопольський напрямок, Волноваський напрямок. Тобто І там послабимо наші можливості і таким чином призупинимо наші наступальні дії на півдні. Ну, навряд чи їм це вдасться, а те, що вони дисбаланс по лінії фронту, ну так це, це не перший раз, це росіяни, ну, росіяни це, це таке ми вже бачили. Але треба віддати їм належне, що вони теж вчаться і враховують свої помилки. Вони доволі швидко навчилися переміщувати свої війська, але, правда, тільки вздовж лінії фронту. Тому, коли вони захлинуться їх наступ на Куп'янському напрямку, я думаю, що вони там, ну, зафіксуються, і ті сили, які в них там можна буде е, зняти з наступальних дій, вони можуть перемістити і на інші ділянки фронту, на Бахмутський, на Авдіївський, на Мелітополь, е, Мар'їнський, <clears throat> або можуть перемістити їх е, хоча б, ну, на той самий Херсон, бо, ну, це, знаєте, це виглядає дуже дивно, знімати з Херсонського напрямку війська, коли там вже наш плацдарм майже зробили.
От. Угу. Дивіться, є просто свіжа заява, що на Таврійському напрямку є відбиті території. Це командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський написав в Телеграм: Таврійський напрямок, є відбиті території, сили оборони працюють. Тобто, якщо повертаємось знову до півдня, так від Куп'янська до півдня, з чого розпочинали, то відповідно, я так розумію, що це і є ось те просування на лівому березі, з якого ми розпочали обговорення.
Ну, цілком можливо, знаєте, про те, що ну, ми біля Антонівського моста там мали певний плацдарм, який ми доволі довго утримували, але ворог, розуміючи, що ми там можемо посилити угрупування, це мог, мог бути відволікаючий маневр з нашого боку. Він дуже щільно обклав цей плацдарм наш, і просуватися з цього плацдарму, ну, можливо, але чи є сенс? А створити новий плацдарм, ну, це, звичайно, тактика. Я думаю, що це навіть не якась військова таємниця, все про це, всі про це чудово знають, що для того, щоб перед тим, як робиться основний удар, робляться деякі відволікаючі удари, відволікаючі маневри, і для того, щоб заплутати ворога, і він розумів, де саме буде наносити основний удар. Якщо Тарнавський каже, що є певні успіхи на Таврійському напрямку, ну, це означає, що може дійсно завдяки тому, що вони познімали туди війська, як сказали наші британські друзі, значить вони раз зняли війська, то послабили свої сили. Цілком можливо, що от ті наші Д Р Г, які заходили на лівий берег, що ну, це цілком можливо, що там вже є плацдарм, просто про це ми дізнаємось, ну, точно, що то трохи, ну, це точно, що не, не треба казати.
Трохи згодом. Па... Угу.
І, ну, але давайте в це вірити.
Па...
Я думаю, що, ну, давайте так, по великому рахунку, задачу ніхто не, з порядку денного це, це питання ніхто не знімав, нам все одно треба звільняти лівий берег річки Дніпро, і не тільки
Пане Олексію, чекаємо, угу. Чекаємо разом з вами. Дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру в цей пізній час. Олексій Гетьман, військовий оглядач і майор запасу, щойно був з нами на зв'язку. Ну а ми продовжимо.